Сьогодні будемо говорити про полуницю, а саме зупинимось на ролі заліза при її вирощуванні. Без перебільшень скажемо, що цей фактор може відчутним чином вплинути на розмір ягід, їх естетичний вигляд та смакові якості. Вітаємо вас на каналі Інституту живлення рослин. Сьогодні в епіцентрі нашої розмови одна з перлин українського саду та городу – полуниця. Хоча проблема дефіциту заліза досить поширена, чомусь так склалося, що дане питання зазвичай відходить на задній план. Бити на сполох починають тоді, коли хлороз вже починає масово проявлятися. Ми ж пропонуємо розглянути, як запобігти дефіциту заліза при вирощуванні полуниці. Також поміркуємо, чи завжди на це потрібно витрачати гроші. Насамперед звернемо увагу, що на початках ознаки дефіциту заліза дуже схожі з дефіцитом марганцю та цинку або магнію. Щодо магнію, тут розрізняти досить просто. Його дефіцит проявляється на нижніх старих листках, а залізо навпаки на молодих. З марганцем і цинком ситуація дещо складніша. Діагностувати залізодефіцитний хлороз малодосвідченим ягідникам вдається лише за контрастом між листовою пластинкою та прожилками. Для того, щоб не довелось любуватись такою картиною, а ваша полуниця вас лише радувала і вам спокійніше спалось, ми би порадили спрацювати на випередження. Відомо, що найбільш сприятливими до дефіциту заліза є кислотолюбиві рослини, що ростуть на нейтральному ґрунті або на слаболужному ґрунті. А для полуниці які найбільш придатні ґрунти? Правильно, слабокислі. Ось перший крок до успіху. Залізо за своєю природою унікальний елемент. Як показує практика, на ґрунтах з супервисоким, майже токсичним вмістом заліза рослини можуть відчувати по ньому повний провал. Причин може бути насправді досить багато, проте хочемо зупинитися на тих, які самі створюємо. Серед них високий вміст органіки, дефіцит кисню в ґрунті, переощільнення або перезволоження ґрунту. Усі ці фактори суттєво перешкоджають засвоєнню рослинами заліза, яке й так відносно важко поглинається через кореневу систему. Нітратний азот, кальцій, високий вміст фосфору також знижують доступність заліза для рослин. А якщо до цього всього ще й додати екстремальні температури, занадто низькі або високі, провал майже гарантований. Перед тим, як продовжити, маємо радісну новину для вас. Наші партнери, компанія Prospero AgroTrade, дарує десятивідсоткову знижку на свою продукцію для усіх підписників нашого каналу. Щоб отримати знижку, при оформленні замовлення скористайтесь промокодом P N I дві тисячі двадцять чотири. Посилання в описі.
В літературі зустрічаються дані про те, що дефіцит заліза суттєво не впливає на розмір ягоди, її окрас або смакові якості. Однак є дуже велике але. Критична роль заліза зосереджена на фундаментальних процесах, що протікають в кожній рослині. За участі заліза відбувається фотосинтез і дихання. Скажемо без перебільшення, що саме цей елемент безпосередньо впливає на ріст рослини, оскільки бере участь у транспорті електронів, в результаті чого утворюються органічні сполуки вуглецю, які забезпечують розвиток рослини. А який буде врожай, коли рослини малолиственні, листочки дрібні з низьким вмістом хлорофілу? Саме залізо є одним з тих елементів, який відповідає за правильний ріст і розвиток, а також достатнє здорове плодоношення. Ще один надзвичайно важливий момент, який просто так не можна ігнорувати – залізо разом з молібденом допоможе знизити вміст нітратів в ягодах. Якщо ви не бажаєте стикнутися з проблемою залізодефіцитного хлорозу і хочете, щоб залізо було легко доступним для рослин, необхідно забезпечити відповідні умови, які покращують здатність поглинання його з ґрунту. Ґрунт під полуниці має бути слабокислий, порівняно низький, але не провальний вміст цинку і марганцю, не можна зловживати органікою, нітратними формами азоту, фосфорними, кальцієвмісними добривами. Щодо добрив. Так, тут без добрив нам не обійтися. Але дуже багато хто, в силу певних причин, робить аналогічні помилки, і це не тільки пов'язано з залізом. З метою зменшення клопоту з приготуванням робочих розчинів здебільшого застосовують багатокомпонентні комплекси. Однак у цих комплексах баланс елементів далеко не завжди задовольняє фізіологічні потреби рослин в конкретних ґрунтово-кліматичних умовах. Переважна більшість багатокомпонентних макро-мікродобрив мають низький вміст мікроелементів, тому необхідно їх довнесення. При виборі хелатних мікродобрив необхідно звернути увагу на хелатуючий комплексон, оскільки стійкість того чи іншого хелата, а відповідно ефективність, залежить від рівня пе аш. І обов'язково звертайте увагу на такий момент. Дане добриво призначене для фертигації чи листового підживлення. При правильному виборі буде бажаний ефект і заощадите кошти. Щодо позакореневого внесення хелатів заліза, то вносимо його лише надвечір, так як сонячне проміння знищить його на раз-два. Якщо ж ви будете змушені гасити провал будь-якого елемента, наголошуємо будь-якого. Фоліарно, тобто через листок, ви не позбудетесь проблеми, а лише знівелюєте наслідок. Якщо ж так трапилось, що будь-який хлороз, залізо, мідь, цинк тощо прогресує, ніколи не працюйте однокомпонентним продуктом. В робочому розчині обов'язково мають бути присутні й інші елементи. Наприклад, хлороз викликав дефіцит заліза, працюємо робочим розчином, в якому на десять одиниць заліза припадає від однієї десятої до п'яти десятих одиниць інших елементів, в тому числі й марганцю, цинку, міді і інших, окрім макро.
Ефект буде швидшим і відчутнішим. Гарантовано, що більший відсоток того ж заліза буде працювати в рослині, а не осяде і заблокується в стінках клітин. А якщо до такої композиції додати амінокислоти, то ефект від їх застосування окупиться в рази. Залізо, для прикладу, найкраще асоціюється з гліцином. Якщо ви дотримаєтесь даних рекомендацій, то назавжди позбудетесь подібних проблем. А ваша полуниця буде рости здоровою і рясною, і, звісно ж, буде радити вас своєю естетичністю. На всі питання стосовно удобрення полуниці, та й не тільки, з задоволенням відповідатиму в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякуємо вам за перегляд та до скорої зустрічі!